Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це випуск ТСН. Масований обстріл Сумщини. У селищі Угроїди загорівся будинок. Його господар загинув через удар безпілотника, постраждалого обійстя і неподалік Сум. У Середино-Будській громаді понівечено багатоквартирний та приватний будинки. Понад 30 разів вороги вдарили по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Побито об'єкти інфраструктури, три приватні оселі та авто. На Харківщині загинули троє людей. Ще семеро зазнали поранень. По Золочеву били з авіації, пошкоджено житлові будинки, складські приміщення та техніку. Є загиблий та поранені. У Слатиному дві авіабомби влучили у фермерське господарство. Загинув працівник. Селище Дворічна атакував дрон, постраждала жінка. У Херсоні росіяни скинули вибухівку із дрона на місцевого жителя. Двох чоловіків поранено і у Білозерці. Комишани окупанти обстріляли із артилерії, поранено жінку, яка була в будинку. В Архангельському під час пожежі внаслідок ворожої атаки загинув чоловік. Росіяни дронами атакували багатоповерховий будинок у Часовому Ярі на Донеччині. Двоє мешканців загинуло, двох поранило. Ще одну людину смертельно поранило у Новоекономічному. Також ворог обстріляв рятувальників, які гасили пожежу після атаки в Удачному. Минулося без жертв. А вночі окупанти завдали ракетного удару по Запоріжжю, вгатили по промисловій інфраструктурі. Загалом за добу атакували область майже 300 разів. Потрощено 19 житлових будинків та підприємств. Масові обшуки у Харкові. У незаконному збагаченні підозрюють посадовців ТЦК та лікарів військово-лікарських комісій. За даними слідчих, вони організували масштабну схему ухиляння від мобілізації. Впродовж кількох років за підробними лікарськими висновками визнавали військовозобов'язаних непридатними до служби. Також допомагали їм перетинати кордон та оформлювати зарплати для чоловіків, які воювали лише на паперах, а фактично не служили. Правоохоронці провели майже 4 десятки обшуків, вилучили понад 180 тисяч доларів, підробні документи та техніку. Наразі слідчі перевіряють статки усіх фігурантів та допитують свідків. Якщо провину посадовців доведуть, вони можуть сісти за ґрати на 12 років. Бронювання в Дії знову працює. Послугу на порталі відновили, повідомляє міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Тож тепер можна бронювати співробітників, як і раніше. Дія сама підтягує працівників, яких можна забронювати, і перевіряє відповідність вимогам. Заяви на військовозобов'язаних обробляються 72 години і погодження приходить по кожному окремо. Раніше цю послугу призупиняли через кібератаку на державні реєстри. Її назвали наймасштабнішою за останній час. Тимчасово призупинили роботу реєстри актів цивільного стану громадян, юридичних та фізичних осіб, підприємців та прав на нерухоме майно та їхніх обтяжень. СБУ розглядає причетність до кібератаки хакерського угруповання, пов'язаного із головним управлінням Генштабу Росії.
Бійка через паркомісце у Запоріжжі. Сусіди не поділили стоянку для своїх автомобілів. Конфлікт переріс у сутичку. Почубились 43-річний чоловік та 25-річний ветеран війни. Із травмами обличчя та ножовими пораненнями останнього ушпиталили до місцевої лікарні. Більше розкаже кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Ледве пересувається, обличчя в синцях. Це 25-річний Дмитро Панков, колишній боєць 110-ї бригади територіальної оборони, а нині волонтер. Розповідає, в лікарні опинився через свого сусіда, а точніше через ось це місце біля будинку, яке для паркування своїх «Жигулів» облаштував сусід.
Побачили записку з погрозою у матерній формі, щоб я прибрав авто з типу власного паркувального місця. Ну, я такий подумав, ну добре, зранку уберу, мені не принципово.
Але ввечері пролунав дзвінок у двері, то був той самий сусід.
Відкрив. Одразу я отримав удар і втратив свідомість. Впав, мене почали <laughs> буцати ногами. У мене зламане, ну, по суті, лице. Закуплено 9 титанових пластин і шарніри для них. Плюс в мене ножове поранення у ногу.
Чоловік, який влаштував бійку через паркомісце, нині двері не відчиняє. Його авто стоїть внизу, на тому самому місці розбрату. Свідків інциденту нема. Сусіди кажуть, у той вечір нічого не бачили.
Я тільки чула, що він кричав і що йому дуже образливо. Ось і все.
Але додають, через оте саме паркомісце сусід лізе битись не уперше.
Йому все одно щось не сподобалося, і він написав записку, і потім, коли ми зустрілися, почав мені щось закидувати.
Ему что-то все равно не понравилось, он написал мне записку, и когда мы с ним уже лицом к лицу встретились, он начал мне предъявлять.
Я йому кажу: ви мешкаєте в сусідньому будинку, ставте авто під свій будинок.
Я ему говорю так: ну, вы проживаете в соседнем доме, ставьте под свой дом.
І після цих слів він почав кидатися на мене із кулаками.
И после этих слов он начал на меня бросаться с кулаками.
Поліції відкрили провадження за статтею «Умисне нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості». За це кривднику загрожує 3 роки за ґратами.
Фігуранту готується повідомлення про підозру одразу після отримання висновку судово-медичної експертизи.
Тим часом бійка за парковку у місті не перша. Подібний інцидент стався 2 місяці тому, кажуть у мерії.
На площі Базарній приватні машини встановлюються просто на пішохідній зоні, і людина зі своєю позицією, з розумінням, як воно повинно бути, зробив зауваження, за що був побитий на місці і отримав певні травми.
Наразі потерпілий волонтер готується до операції на обличчі. Далі на нього чекає реабілітація, яка триватиме щонайменше місяць. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Медична допомога, психологічна підтримка, державні юридичні послуги та навіть знижки. В Україні запрацювала онлайн-платформа для військовослужбовців та їхніх родин «На зв'язку». Її завданням, кажуть у Генштабі, було зібрати всі послуги на одному порталі. Нині це лише відкрите тестування. Утім, уже зараз на сайті є понад 1000 локацій і 100 установ чи компаній, що надають послуги. Серед них як державні заклади, так і органи влади, благодійні фонди та бізнес. Усі вони пройшли спеціальні перевірки, тож захисники та їхні сім'ї можуть бути певні у власній безпеці, кажуть у Генштабі. На платформі є зворотний зв'язок, де люди можуть надати відгуки на роботу установ чи поскаржитися. А перелік закладів розширюватимуть. Усе це, сподіваються, допоможе захисникам і їхнім родинам якісніше та швидше отримувати послуги чи допомогу.
В тестовому режимі так само, тобто повністю надаються всі послуги, які зазначені вже на площадці. Тестовий режим у нас дійсно для того, щоб перевірити зворотній зв'язок, чи він буде проходити якісно по всій вертикалі, і плюс наповнення та для того, щоб була максимальна велика кількість послуг для наших військовослужбовців, для родин, для ветеранів.
Його засудили за зґвалтування та вбивство 11-річної дівчинки у Рівному. А рівно за 10 років він напав на сусідку. ТСН уже розповідала про цього нападника 2019-го. Тоді в поліції заявляли, що йому загрожує довічне. Проте суд відбувся лише зараз і дав нападнику лише трохи більше 3 років за ґратами, які він уже відсидів, тож за 2 місяці може повернутися додому. Приголомшені сусіди бояться за життя дітей. Кореспондентка ТСН Анна Махно розкаже про все докладніше.
Вони обіймаються та тримаються за руки. Це їхня перша зустріч. Прийшли розповісти ТСН про пережиті злочини. Ірина з портретом 11-річної сестри Катеринки.
Їй би сьогодні було б 26 років, якби не її не вбили.
І Юлія, на яку після звільнення з в'язниці напав вбивця дівчинки.
Я втратила свідомість і вже до свідомості прийшла, власне, ось тут.
Тоді Юлії було 24. Її врятувало те, що в момент нападу говорила з подругою телефоном.
Вона почула здавлений крик.
І повідомила на 102. Тим часом нападник затягнув непритомну дівчину у хащі. Коли та прийшла до тями, впізнала сусіда, засудженого за зґвалтування і вбивство школярки.
Страх такий справжній, тваринний. Він намагався мене роздягати, але коли зрозумів, що я чиню такий доволі сильний супротив, він починає мене знов душити.
Так душив до безсвідомості кілька разів, каже Юлія. Коли дівчина зрозуміла, що ось-ось втратить останні сили, почала з нападником розмову і завдяки цьому змогла вирватись, коли помітила маячки поліції, яка її вже шукала.
Руками і ногами, грубо кажучи, тому що я була в одному кросівку, це і слизько, і земля.
Нападник, побачивши копів, кинувся навтьоки, його шукали і поліція, і навіть таксисти. На ранок прийшов до відділку сам, бо не зміг відмовити Юлію не писати заяву.
Дзвонив жертві, бо не хотів знову до в'язниці.
Він місяць тільки на волі був і тоді напав на Юлю в той самий день, 2 жовтня, коли Катя загинула, рівно 10 років.
Це сусіда. Ви пам'ятаєте цю дівчинку? Звичайно. Того дня, кажуть люди, 11-річна Катеринка вийшла погуляти у двір і зникла.
Це страшно. Тоді батьки ходили по всіх під'їздах і шукали дитину.
Тіло школярки виявили на недобудові.
Дитина була вся синя. Зґвалтування і вбивство, механічна асфіксія.
Коли поліція затримала 16-річного сусіда, він у всьому зізнався.
Показував все, куди йшов, де сховав, що робив.
Ця дитина в цій труні, ну це, мабуть, назавжди буде в моїй пам'яті.
Тоді його засудили на 12 років. За законом Савченко та гарну поведінку, каже сестра вбитої, вийшов через неповних 10 і скоїв черговий напад. Слідчі спершу заявляли, йому загрожує довічне. Згодом прокурори просили щонайменше 12 за замах на зґвалтування та на вбивство, яким погрожував Юлії.
Що він мене вб'є, що він мене зараз задушить.
Та обвинувачений з адвокатом подали клопотання.
Що в нього не було умислу на позбавлення життя потерпілої. І судом було змінено кваліфікацію
Замах на вбивство перекваліфікували на легкі тілесні. Замах на зґвалтування визнав і цього грудня присудили чоловіку 3 роки і 4 місяці, які в СІЗО він вже відсидів навіть з лишком. Приголомшені сусіди бояться за життя дітей.
Це тоді він був підлітком, а зараз вже він дядько вийде.
Повторюється та сама історія, бо він психопат.
Це страшно, це небезпека для суспільства, його просто не можна випускати.
Люди перебільшують, стверджує адвокат обвинуваченого.
Він не є небезпечний в такій степені, як його питаються, скажімо так, висвітлити. Не є.
Його колега, незалежна адвокатка Тетяна Бідюк, каже, якщо вирок вступить в законну силу, нічого не вдіяти.
Що робити потерпілим? Насправді вони тут не можуть працювати на випередження, і це дуже шкода. Але вони повинні фіксувати всі факти якоїсь протиправної поведінки і бути уважними.
Сусіди чоловіка сподіваються на апеляційний суд, в який прокурори уже готують документи.
щодо повернення до попередньої кваліфікації з метою подальшого призначення обвинуваченому покарання у виді 12 років позбавлення волі.
Якщо ж апеляцію не підтримають, Роман вийде на волю уже за кілька місяців. Юлія, яка після нападу досі живе на антидепресантах, намагається долати панічні атаки від самої думки про повернення такого сусіда.
Це не соромно казати, мабуть. Я дуже боюсь.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Міністерство освіти та науки планує у 2027 році реформувати старшу профільну школу. Про це повідомила заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмичова під час підсумкового брифінгу. Після реформування учні старших класів зможуть обирати профіль навчання та предмети, які їм будуть цікаві та зможуть знадобитися під час здобуття професії. Також уже в 2025 році 30 ліцеїв-амбасадорів спробують випробувати такий формат навчання, щоби зрозуміти, наскільки він дієвий для старшокласників.
Відповідно, посилення профорієнтації у базовій школі, тому що маємо бути відвертими, на сьогодні профорієнтаційна робота, вона не є такою потужною і не кожна дитина на сьогодні охоплена ось саме профорієнтацією, власне, в закладі освіти, для того, щоб зрозуміти, який же вибір надалі перед нею.
Обрядові костюми, професійний спів та українські традиції. Просто зараз вулицями Києва гуляє новорічна маланка. Святкову ходу перформанс організували у громадській організації «Ветеранка». Все для того, аби зібрати благодійні донати для наших захисниць. За яскравим культурним святом спостерігає кореспондентка ТСН Аліна Рісова. І можемо наживо дізнатися про враження. Тож, Аліно, ділись, чи подобається тобі те, що відбувається довкола, які колядки співають, ну і як на таке дійство реагують перехожі, котрі, можливо, долучаються теж до ходи. Розповідай.
Вітаю, Соломія. Так, маланкування за справжніми українськими традиціями просто зараз відбувається у центрі столиці. Взагалі таке святкове, новорічне, традиційне дійство влаштували у громадській організації «Ветеранка». Цю громадську організацію заснували у 19-му році. Сюди входять як і захисниці, наші ветеранки, так і діючі військовослужбовиці, так само і волонтерки. І це, знаєте, таке благодійне дійство, тому що вони на шосту річницю своєї роботи влаштували такий великий збір благодійний у 6 мільйонів і дозбирують суму, яку їм не вистачає для того, щоб закупити техніку на фронт. І от зараз дійсно все відбувається. Тут співають колядки, імпровізують, імпровізована є коза, усі взагалі атрибути святкового дійства, зірка. На зірці ви можете бачити там QR-код прикріплений, куди можуть донатити усі перехожі, усі, хто бачить це дійство. Людей долучалося чимало, бо ми йшли вулицею, от і зараз на вулиці прямуємо таким запланованим маршрутом, вони долучаються, донатять і підтримують таке дійство. А от прошу послухати організаторку, яка все це влаштувала, вона розкаже взагалі більше про це дійство.
Вітаю. Так, жіночий ветеранський рух, ми проводимо щедрування. Ось Тунік Vocal School та Антоніною Вінник на підтримку сили сестринства. Це великий збір, 6-мільйонний збір. Нам лишилося зовсім трошки, 200 тисяч, і ми ходимо по нашим дружним закладам. Ми, зокрема, підемо ще в Гулівер далі. Ось, і запрошуємо людей долучатися до нашого збору, щоб ми могли передати ці кошти на ЗСУ, на реби, дрони та наземні станції нашим посестрам. Ось.
Взагалі так планують закупити реби та дрони та іншу необхідну техніку для наших саме захисниць, жінок, які нині на фронті. І тим часом ця подія і благодійна, і, звісно, відроджує наші традиції, дійсно українське маланкування, яке у нашій крові. І от прошу послухати, які ці пісні, знаєте, вони об'єднують і надихають нас на українську культуру. Хода ще продовжується, ми будемо йти і далі центром столиці в напрямку Майдану Незалежності, тож прошу і вас долучатися до цього дійства. Соломія, тобі слово.
Дякую, Аліно. Ну, я не встигну долучитися, але я думаю, що хто зараз десь поблизу у Києві, то залюбки відчує цю атмосферу маланки. Кореспондентка ТСН Аліна Лісова розповіла, як зараз у середмісті Києва маланкують і хода перформанс триває. Тож долучайтеся. Ну і